Тренінгово-освітній центр «Завтра» з виявлення здібностей та талантів у дітей зустрічав своїх перших відвідувачів. Батьки дев'ятирічного Дениса прийшли дізнатися, у яку сферу діяльності краще спрямувати його розумові та фізичні здібності.
Тест на IQ, психологічний тест, на задачі, на психологічне визначення, рівень розвитку.
Привівши свою дитину до центру, батьки отримують інформацію про природні здібності та обдарування дитини, її профорієнтаційні схильності, які визначатимуться на основі найсучасніших методик.
Діти від 9 до 18 років, це вже підлітки, юнаки, вони у нас тестуються більш обширно, вони тестуються за чотирма методиками: це особистісні опитувальники, це загальний тест інтелекту і більш глибокий тест інтелекту, який дає нам можливість виявити, в яку сферу краще задіяти дитячі здібності, куди їм краще навіть поступати йти, це технологічні вузи чи гуманітарні вузи, як їм краще задіювати свої здібності.
Після того, як дитина проходить усі тестування, психолог інтерпретує отримані результати батькам.
Інтерпретація спілкування вже йде більш з батьками. Дитина присутня, звичайно, вона може задавати питання, але в цьому віці в основному батьків цікавить, що, куди, як справляти свої кроки для розвитку власної дитини.
Центр знаходиться за адресою Велика Бердичівська, 29. Усі послуги, які надає центр, безкоштовні.